Киця кицю вчила, щоб на капці шила, щоб на кожній лапці були киці капці, капці киця взує, мишка не почує, капці киця взує, мишка не почує.
Де ти, киценько, блукала? Що ти, киценько, шукала?
Походила по стерні, вже не по собі мені, поколола босі лапки, бо не одягнула тапки. Та хай буде це між нами, дуже пахне там мишами.
А ти мишку упіймала?
Ні, всі в нірки повтікали.
Безперечно, безперечно, дуже мишки ті негречні.
Хочу з ними я погратись і не хочу ображати.
Справді, кицю, справді так.
Ну не віриш ти ніяк, слово честі не ображу, моє слово щось та важить.
Вже повірю на цей раз, для знайомства настав час. Люба мишко, йди у двір, не страшний для вас цей звір.
Ну і запах, красота, мрія кожного кота.
Не лякайся, мишенятко, буду, буду пильнувати. Киці треба теж погратись. Буду, буду пильнувати.
Скупалось в річці сонечко, по небу попливло, і день новий на землю в долонях принесло. Сонечко, сонечко, гляне у вікно, усміхнеться весело до дітей воно. Сонечко, сонечко, гляне у вікно, усміхнеться весело до дітей воно. Дарує ніжне сонечко нам теплі променці, йому співають пісеньку синички й горобці. Сонечко, сонечко, гляне у вікно, усміхнеться весело до дітей воно. Сонечко, сонечко, гляне у вікно, усміхнеться весело до дітей воно. Бувайте, любі друзі!